З вами Лілія Налягака. Час новин. Бутафорський рівень. Так Володимир Зеленський прокоментував склад російської делегації в Туреччині на чолі з Володимиром Мединським замість Володимира Путіна. Мовляв, усім відомо, хто насправді в Росії ухвалює рішення. Український президент сьогодні відвідав Анкару, де зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом та обговорив з ним подальші зусилля щодо досягнення справедливого миру в Україні. Попри пониження рівня російської делегації, Україна відправила на перемовини до Стамбулу своє представництво на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Головна тема, яку підніматиме українська делегація, це безумовне припинення вогню на 30 днів. Посередниками перемов будуть представники Сполучених Штатів та Туреччини. Найімовірніше, переговори розпочнуться завтра вранці.
Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди. Після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд, ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегації. Це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа.
Members of our team at the appropriate level.
Хочу бути відвертим. У нас немає високих очікувань щодо того, що станеться завтра.
But I want to be frank, I don't think we don't have high expectations of what will happen tomorrow.
І, чесно кажучи, на даний момент, я думаю, цілком очевидно, що єдиний спосіб досягти прориву тут – це переговори між президентом Трампом і президентом Путіним.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're going to have a breakthrough here is between President Trump and President Putin.
Для досягнення прориву в цьому питанні знадобиться саме такий рівень взаємодії.
It's going to require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
Я не думаю, що щось продуктивне станеться, поки вони не проведуть дуже відверту та пряму розмову, на яку, я знаю, президент Трамп готовий.
I don't think anything productive is actually going to happen from this point forward until they engage in a very frank and direct conversation, which I know President Trump is willing to do.
Британський прем'єр Кір Стармер звинуватив Путіна у саботажі мирних зусиль після того, як той відмовився приїхати на переговори з Україною у Стамбул. Очільник британського уряду наголосив, саме господар Кремля несе відповідальність за те, що війна в Україні досі триває, а його заяви щодо готовності Росії до мирного процесу є фальшивими. Пряма мова далі.
What's happened today is further evidence that it's Putin who is dragging his feet.
Те, що сталося сьогодні, є ще одним доказом того, що саме Путін зволікає, саме Путін спричиняє затримку припинення вогню.
It is Putin who is causing the delay in a ceasefire.
Україна вже давно, кілька місяців тому, чітко заявила, що у них буде 30-денне безумовне припинення вогню.
Ukraine has long been clear, several months ago now, that they would have a 30-day unconditional ceasefire.
І ми давно говоримо, що саме Путін стоїть на заваді цьому миру. Він був агресором з самого початку.
And we have long said that it's Putin who is standing in the way of that peace.
Була лише одна країна, яка розпочала цей конфлікт.
He was the aggressor in the first place.
Це була Росія, це був Путін, і нині лише одна країна стоїть на заваді миру.
There was only one country that started this conflict. That was Russia, that was Putin.
І це Росія, це Путін.
There's only one country now
Володимир Зеленський офіційно підтвердив склад делегації на перемовини в РФ в Стамбулі. На сайті президента вказано, що головою делегації призначено міністра оборони Рустема Умєрова. Серед інших учасників, зокрема, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник голови Служби безпеки Олександр Поклад, заступник начальника Генштабу ЗСУ Олексій Шевченко, а також радник керівника Офісу президента Олександр Бевз. Перемовини щодо досягнення миру в Україні за участі американців, турків та росіян заплановані на завтра. Німецьке містечко Бергіш-Гладбах вже в 20-те підтримало гуманітарно свого побратима українську Бучу. І цього разу не лише її. Допомогу передали й у Слов'янськ. Для цього німці придбали два мінівени для роботи аварійних служб. А от автопарк Бучанської громади поповнився трьома транспортними засобами. Два з них – пожежні машини. Ініціативу зреалізували в рамках національного проєкту Мінрозвитку «Пліч-опліч згуртовані громади».
Буча знаходиться на відстані 700 кілометрів від Слов'янська, але у нас багато спільного і в історії теж, і є і радісні моменти, на жаль, є і сумні. В 2014 році місто Слов'янськ було захоплено Росією, а в 22-му – Буча. Але головне, що і Слов'янськ сьогодні під прапором України, і Буча сьогодні під прапором України.
Дуже важливо, що це допомога не тільки на рівні президентів, урядів. Вони справді багато працюють, щоб захистити Європу і нас з вами. Але й ось така співпраця між містами-побратимами, невеликими містечками необхідна, аби показати важливість будь-якої підтримки держави, яка протистоїть загарбникам.
Пліч-опліч німецьке містечко Бергіш-Гладбах, українське місто Слов'янськ, українське місто Буча об'єднують свої зусилля для того, аби досягати результату, тримати ці виклики. А якщо вони виникають, а ми їх маємо, на превеликий жаль, спільно їх долати. Друзі, радий вітати вас!
Справжнє свято у День вишиванки організували для поранених бійців волонтери в Ужгороді. Прийшли до захисників у лікарні зі смаколиками, а ще одягнули в українські вишиванки. Їх збирали від початку травня і вдалося зробити подарунок понад сотні пораненим.
Одягни вишиванку, Україна моя!
У день вишиванки волонтерів, які щотижня навідуються до військових у лікарню, Дмитро зустрічає святково. Та й гості прийшли з подарунками.
Смотри. Помнишь, это наш первый Первый поблагодаренок.
Конечно, конечно.
Там хай будуть мульті там, да. А, це просто футболка. Да, зараз. Ну вот, ну тут вот в одному вот дивіться.
От така є. Є оце просто вишита Юлія Хацановська, наша волонтерка, вона вишила власноруч білу вишиванку. Я вже знаю, кому я її віддам. Це у нас Сергійко, який у нас лікується рівно рік і вівторок уїжджає за кордон у Францію.
Зазвичай пораненим сюди приносять домашню їжу. Нині у цьому візку ще й понад сотня вишиванок, всі різних розмірів і з різними орнаментами. Є тут сорочки з магазину, а ще авторські ручної роботи. Їх волонтери з Ужгорода збирали кілька тижнів.
Подарують вишиванку пораненому військовому. І тому ми подали кліч у всі організації Ужгорода, школи, садочки. І хто хотів, вони до нас приєднувалися. Загалом ми назбирали дуже багато вишиванок. І я сподіваюся, нам хватить всіх сьогодні і в цій лікарні одіти, і в тій іншій. У кожного з цих хлопців буде частинка ужгородської якоїсь душі, любові з собою.
Хтось приносив волонтерам вишиванки, хтось донатив на подарунки. Ось ці сорочки придбали учні початкової школи «Веселка».
Ось такі дві вишиванки ми придбали. Обирали ми саме темних кольорів. Я розумію, що всі військові, вони можуть нас захищати, і ми мусимо зібрати на ці вишиванки, допомогти їм, щоб вони хоч трошки зраділи.
Захисники і справді зраділи. Вишиванки одразу вдягли. У бійця Інтернаціонального легіону це перша українська сорочка.
From children. Так.
Ukrainian
National dress. Yes, от така от.
Ah, ok.
Yes.
O sea, ese es tejido por ellas mismas.
Що? Так, алло?
Все класно. Ні, у нього переводчик є.
Ага, є.
В телефоні є, він же ж нам каже.
Дмитру волонтери підібрали сорочку сірого кольору, щоб пасувала до очей. Чоловік на фронті з перших днів Великої війни. 4 місяці, як лікується після тяжкого поранення. Вишиванку називає особливим вбранням.
Вам дякую за все, особливо нашим волонтерам, які підтримують нас, не забувають, щоб не наші дівчата, ми чесно не знали, якби були без них. Вишиванка для мене це, яка б вона не була кольором, вона для мене завжди буде вишиванкою.
Саме у цій сорочці чоловік сподівається найближчим часом відсвяткувати перемогу України.
Дуже класно, дуже супер.
Вам пасує.
І все ок. Слава Україні!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Туреччина представила модернізований безпілотник «Байрактар TB2» зі штучним інтелектом. Завдяки трьом комп'ютерам новий БПЛА працює автономно, здатен розпізнати цілі, аналізувати та ухвалювати рішення щодо них у режимі реального часу. Крім того, нова модернізована версія може виконувати автономні зльоти та посадки, візуально розпізнаючи злітно-посадкові смуги, а також проводити динамічне планування та визначати найбільш зручні маршрути польоту. Новий дрон здатен підійматися на висоту понад 9 тисяч метрів менш ніж за півгодини. Під час останніх випробувань він встановив власний рекорд, злетівши на 9250 метрів. Масштабні повені охопили американський Меріленд. Від високої води найбільше потерпають західні райони штату, зокрема місто Вестернпорт. Після рясних злив вулиці перетворилися на річки, частково затопило перший поверх пожежної станції. Нині у зоні лиха не курсує громадський транспорт, закриті школи, водіям радять без нагальної потреби не сідати за кермо власних авто. Про загиблих не повідомляють. Одна дитина, 12-річний хлопчик, вважається зниклим безвісти. Його змило водою. Дощі, кажуть синоптики, найближчим часом триватимуть. Далі в ефірі марафону проєкт Ірини Баглай 450, а наступні новини вже опівночі.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.